Враховуючи його психологію і його звички, він не став обвинувачувати Путіна в тому, що той фактично його кинув, а навпаки перейшов до спроб подати різноманітні вимоги і бажання Путіна як якусь узгоджену позицію. І кілька днів він намагався це робити, спостерігаючи, як розпалюється у Сполучених Штатах невдоволення і критика. І в кінцевому рахунку це все завершилося зустріччю в Білому домі. Тому я думаю, що це просто взірець дипломатії Трампа. Дипломатії, заснованої на ідеї про те, що особистий контакт – це понад усе, і якщо зустрітися особисто, можна вирішити будь-які питання. При цьому зустрічі не обов'язково якось дуже добре готувати заздалегідь тижнями і місяцями, можна імпровізувати. Якісь там відповідні особистісні контакти, вони важливіші, ніж оці всі різноманітні паперові речі. А, ну і, як виявилося, у випадку таких діячів, як Путін, це якби не дуже добре працює. Тому що Путін в цьому плані діє абсолютно протилежним чином, не зважаючи особливо на ці всі різноманітні моменти. А от у нього є певна ціль, і він її реалізує будь-якими засобами, будь-якими результатами, будь-якими ресурсами. От все це залучає, все кидає, аби досягнути відповідного результату. Чи зробить для себе на основі цієї зустрічі якісь висновки Трампу? Чесно кажучи, не зовсім впевнений. Тому що він, судячи з усього, і далі переконаний, що так можна робити. І там, от, до речі, у мене таке відчуття, що от у них існує певна така серйозна проблема із взаєморозумінням і от якоюсь комунікацією. Тому що от вони постійно роблять прямо протилежні заяви за підсумками цих всіх контактів, які відбуваються між Трампом і Путіним. А при тому, знову ж таки, от треба розуміти, що для Трампа тут немає чогось такого надзвичайного. То просто Трамп – це, скажімо так, політик абсолютно іншого складу, ніж більшість попередніх нам відомих президентів США. Тобто він не думає в таких категоріях, що це якби серйозний репутаційний удар для США, для нього, якби ставити себе разом із терористом. Трамп не бачить тут проблем, тому що для нього, в принципі, всі однакові. Він вважає, що тут головне вирішувати якісь проблеми і досягати якихось домовленостей. І, ну, так от він на це все дивиться. Тому це якби нові реалії, нові реалії американської дипломатії.